Засідання міської виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер п'ять розпочалося цього разу без якогось показного пафосу. Присутні на засіданні члени, а цього дня їх з'явилося одинадцять із п'ятнадцяти, встановили кворум і заслухали порядок денний. Усього на робочий день, а краще сказати вечір, зібрання розпочалося о сімнадцятій годині понеділка, було винесено чотири питання порядку денного. Перше було оголошено постанову О В К про задоволення позову одного із кандидатів у депутати обласної ради ліквідувати п'ятнадцяту спеціальну виборчу дільницю. Друге – обрати кандидатури на заміщення вакантних посад на дільничних виборчих комісіях.
В неділю закінчилася подача від суб'єктів виборчого права подань до складу виборчих комісій. У п'ятому виборчому окрузі подало двадцять сім суб'єктів виборчого права. В відповідності до закону про вибори є обмежена кількість членів дільничних виборчих комісій. Тому ми сьогодні розглядали про включення до складу дільничних виборчих комісій людей, які будуть представляти на виборах організації партійні, обласні наші партійні організації.
Що стосується самого процесу заміщення вакантних місць на дільничній виборчій комісії, то тут все також відбувалося в рамках закону та норм виборчого права.
Якщо на великій виборчій дільниці потрібно двадцять чотири члени, а було подано двадцять сім, відповідно три суб'єкти подання не були включені в перелік об'єктів, які мали право включитися в дільницю. І так, відповідно, на середню двадцять чоловік і на е, малу дільницю шістнадцять чоловік.
Загалом комісії довелося розглянути двадцять сім подань від такої ж кількості суб'єктів виборчого процесу на проміжних виборах у депутати Закарпатської обласної ради.
Комісія буде працювати над тим, щоб визначити, так як записано в законі, по участі в раніших виборах, чи мають вони досвід, чи можуть працювати. Не всі суб'єкти подання партійні організації подали, наприклад, що може бути головою або заступником, або секретарем. Подали, що можуть бути тільки головою або тільки членом комісії. Тому в відповідності до цього буде пропорційно розподілено керівні посади між суб'єктами подання.
Інші пункти порядку денного, де третім було призначення представників від кандидатів на керівні посади, а четвертим питання різне, взагалі не розглядали. Це важливе і непросте питання залишили на наступне засідання, адже потрібно провести глибокий і ретельний аналіз досвіду та вмінь кандидатів, забезпечити правильність і, головне, прозорість виборів.